Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Українські політики постійно сподіваються на допомогу дружнього Заходу і мріють про транші Ем Ве Еф і вступ у Є С чи НАТО найближчим часом. Однак не усе так просто, і для того, щоб стати частиною європейської спільноти, потрібно багато працювати, а не лише робити гучні заяви. Так, для зеленої влади, як усюди і за кожної можливості нагоди розповідають про те, як багато Україна робить для вступу в Є С і НАТО, і як багато у нас проводиться реформ, холодним душем стали слова екс-президентки Естонії Керсті Кальюлайда. На початку екс-президентка Естонії заявила, що для того, щоб підготуватися до вступу до Європейського Союзу, Україні потрібно двадцять років. Вступ до Є С має купу умов, і відверто жодна з ваших держав, йдеться про Україну, Молдову і Грузію, не виконує критерії членства. Вам знадобиться з двадцять років роботи, доки ви дійдете цієї готовності. Всі три країни мають проблеми з судами, ви не підходите всі вимоги членства Є С, ми допомагатимемо вам з війною, але не все так просто, заявила екс-президентка Естонії Керсті Кальюлайда в інтерв'ю виданню «Європейська правда». Вона відзначила, що хотіла б, аби Є С був сміливішим щодо розширення чи спроба для країн Східного партнерства новий формат співпраці. Також, за словами екс-лідерки Естонії, Україні, Молдові та Грузії, можливо, допоміг би на євроінтеграційному шляху певний проміжний етап, тоді як економіки вже інтегруються з європейською економікою. Після цих слів на Кальюлайд накинулися з критикою «Слуги народу», звинувачуючи її у практично зраді нашої держави. Не звикли представники нової влади чути конструктивну критику. Їм тільки теплу ванну подавай, тому і слова естонського лідера подіяли як червона тряпка для бика. А після цієї заяви Кальюлайд зробила ще одну заяву, у якій знову ж таки підтвердила свої попередні думки. Президентка Естонії вважає, що Україні належить багато років роботи, щоб наблизитися до членства в Європейському Союзі. Вона визнала, що Євросоюз зараз не дуже об'єднаний у своєму ставленні до майбутньої співпраці між Україною та Є С. За її словами, поки є можливість працювати на рівні угоди для посилення зв'язків, для розбудови наших економік разом, ці можливості є. Я завжди займаюся, намагаюся знайти позитивні свідчення, що у майбутньому мають зберігатися можливості для України, Грузії та Молдови, якщо в них буде таке бажання, сказала Кальюлайд. За її словами, для членства в Є С Україна має спочатку виконати копенгагенські критерії, але від їхньої виконання Україна на відстані кількох світових років. І знову представники української влади образилися на Кальюлайд і звинуватили у всіх бідах. Але, як то кажуть, хто нам винен, що заважає проводити дійсно важливі і потрібні реформи, а не їх видимість? Хто заважає нам розбудувати свою державу за прикладом європейських судів?
Вірно, тотальна корупція, некомпетентність політиків і манія величі, ніби усі кругом нам щось винні, ніхто нам не допоможе. Якщо ми самі не почнемо допомагати собі, потрібно не ображатися на критику інших країн, а зробити усе можливе, щоб довести їм, що вони були неправі. Насправді ми можемо все і навіть більше. Але з нинішньою владою сумніваємося, що у нас вийде. Єрмак і Ко роблять все, аби цього не сталося. Шалена корупція тому показник. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.